А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Жовто-блакитний стяг, знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до
Ми починаємо наш парад нагородження. І хочемо його почати з наймолодших учасниць, які виступали на наших змаганнях дві тисячі двадцятого року. За перше місце нагороджується Козак Олександра. Також Данилишина Емілія за перше місце. Та Бугера Каріна також за перше місце.
Дякуємо гімнасткам. Просимо пройти до дівчат. Наступними хочемо нагородити категорію дві тисячі дев'ятнадцятого року дебют. За третє місце нагороджується Кошуба Аліса, а також Кмець Ася. За друге місце нагороджується Левицька Єва та Щур Маргарита. А за перше місце ми хочемо нагородити Заріцьку Злату. Позуємо для фото. Дякуємо дівчаткам. Хочемо нагородити категорію дві тисячі дев'ятнадцять Лайт. За друге місце нагороджується Левковська Анастасія. Та за перше місце нагороджується Овчиннікова Софія. Дякуємо гімнасткам. Наступними ми нагороджуємо категорію дві тисячі дев'ятнадцять С. За друге місце нагороджується Бровченко Аліса. Та за перше місце Герасименко Мілана.
Дякуємо, гімнасткам. Наступними нагороджуємо категорію дві тисячі вісімнадцятого року «Дебют». В першій підгрупі третє місце зайняла Мараховська Діана. За друге місце нагороджуємо Панченко Діану. Та за перше місце нагороджуємо двох гімнасток – Бояренко Мілана та Скороход Даяна. Молодці, дівчатка. Просимо спуститись вниз до дівчат інших. У другій підгрупі цієї категорії третє місце виборола Бранько Вероніка та Карпенко Регіна. За друге місце нагороджуємо Гордієнко Кристину. Та за перше Власенко Кіра.
Земля, нам іншої не на, ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше, а ми Ukraine.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались знов, лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро.
Дякуємо гімнасткам.
Я так
У другій підгрупі третє місце вибороло дві гімнастки: Криленко Олександра та Трамбовецька Марта. За друге місце також дві гімнастки: Мягкова Марія та Коваль Єлизавета. За перше місце ми нагороджуємо Ємельяненко Софію.
люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Жовто-блакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість, це так.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни.
Дякуємо гімнасткам. Запрошуємо до параду. Наступними ми нагороджуємо дві тисячі шістнадцятий рік дебют. За друге місце ми нагороджуємо двох гімнасток: Климчик Ярослава та Сахарова Анна. За перше місце ми нагороджуємо Телегіну Варвару та Нечитайло Злату.
Виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Дякуємо гімнасткам.
На... Просимо вас пройти до параду нагородження. Наступними ми хочемо нагородити категорію дві тисячі вісімнадцятий Light. В першій підгрупі за третє місце ми нагороджуємо двох гімнасток: Кравченко Даяна та Онохіна Дар'я. За друге місце ми нагороджуємо Шепель Соломію. Та за перше місце ми нагороджуємо Сенчук Камілу та Кузуб Руслану.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Дякуємо нашим гімнасткам. В другій підгрупі третє місце зайняла Овчиннікова Марія. Друге місце вибороли Тригуб Соломія та Корольова Катерина. Перше місце зайняли Кузьміна Єва та Данилюк Аделіна.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine. Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми зібрались.
Знов лунають кращі кавери. Я тут народився, виріс, пригодився.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було.
Дякуємо гімнасткам. Наступними ми нагороджуємо категорію дві тисячі сімнадцять Light. В першій підгрупі третє місце виборола Ганжа Віра. Друге місце зайняла Шишлова Кіра. Та за перше місце ми нагороджуємо Бруцьку Вікторію та Гаврилову Катерину.
Родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не нам. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Дякуємо гімнасткам. Запрошуємо їх спуститися до дівчат. У другій підгрупі третє місце виборола Золотаренко Ніка. Друге місце Шпирук Анна. Та перше місце зайняла Жульова Софія.
Блакитний стяг знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було. Родитись тут нам повезло, лани широко полі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Дякуємо нашим дівчаткам. І останніми ми нагороджуємо категорію дві тисячі шістнадцять Light. В першій підгрупі третє місце зайняла Журавель Поліна. Друге місце вибороло дві гімнастки – Фетчишин Марія та Гончар Мілана. За перше місце ми нагороджуємо Алескерову Аміну.
Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in
Вітаємо гімнасток. Запрошуємо спуститися до дівчат. У другій підгрупі дві тисячі шістнадцятого року категорії Light третє місце зайняла Кубаля Марія. Друге місце зайняла Оганесян Амеліна. Та перше місце виборола Бугай Валерія.
Нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Вітаємо наших гімнасток. Хочемо подякувати вам за такі чудові та насичені виступи та привітати вас з перемогами. Запрошуємо парад на вихід кроком руш.
Made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.
Це наш район, це наші пацани, це наші вечори, де під гітару ми.